Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша історична передача про села Гнідин та Вишеньки. Сьогодні розмова піде про освіту. Освіту у вісімнадцятому початку, на початку двадцятого століття. Матеріали про історію освіти у Вишеньках тут у моїй книжці «Нариси з історії села Вишеньки на перехрестях тисячоліть» вона називається. Звичайно, цю багатющу історію освіти у селі Вишеньки не можна в одній лекції розказати. Ми будемо ще повертатися до цієї теми. Дуже цікаві епізоди я дослідила, історичні, про які, мабуть, взагалі ніхто не знає ще. Але сьогоднішня розмова саме про загальні такі історичні епізоди з історії освіти у, як я сказала, вісімнадцятому, на початку двадцятого століття. Школа в селі Вишеньки, безперечно, була ще з часів України Руси, тому що за часів Ярослава Мудрого будувалися церкви, при церквах були школи, і ми знаємо, що в Борисполі була така школа. Згодом ми знаходимо вже у вісімнадцятому столітті, я знайшла документи, коли козаки села Вишеньки пишуть лист у Києво-Печерську лавру і просять дозволу відкрити школу тут у Вишеньках, оскільки вони возять дітей навіть на навчання до села Бориспіль. І кажуть, що в нас тут і вчителі є, і ми і приміщення знайшли, і готові утримувати цю церкву. І вони добилися у тисяча сімсот сімдесятому році, що така школа була відкрита, і ми вже у документах тисяча сімсот вісімдесятого року в описі села Вишеньки знаходимо інформацію про те, що є у Вишеньках школа у приватному будинку, і що там живуть діти. Тобто в цій школі навчалися діти з інших сіл.
Така традиція зберігалася іще довго, аж до другої половини шістдесятих років ХХ століття, коли до Вишенської школи ходили діти із сусіднього села Проців. І вони тут жили на квартирах і навчалися у Вишенській школі. Але повернемося до е, історії вже освіти у дев'ятнадцятому столітті. У дев'ятнадцятому столітті у Вишеньках було збудовано церковно земством, було збудовано у вісімсот сімдесят восьмому році земське училище. Я знайшла близько шести документів про будівництво цього училища. Вони тут, у цій книжці моїй, про яку я згадувала на перехрестях тисячоліть, історія села Вишеньки. І е, я так розумію, що причиною було те, що земство взагалі дуже активно будували школи по всіх селах Бориспільського району, і не тільки, бо й Переяславського повіту. А е, початком було те, що розбирали якийсь великий магазин у Вишеньках, і оцей дуб, який зберігся, він був основним матеріалом для будівництва цього земського училища, двокласне училище, тобто там було два класи. Перший, це не значить, що два роки вчилися. В першому класі вчилися декілька років і в другому класі вчилися декілька років. І е, дозволи відповідні брали, в цій книжці є це листування, е, воно таке поважне і таке детальне, описується, скільки треба коштів на спорудження е, цього училища. Е, і починалось спорудження із того, що е, пройшла сходка села, е, яка прийняла приговор. Приговор – це таке рішення сходки, ухвала сходки. Тоді так називалися рішення громади сільської. От лист номер дев'ять тисяч триста сімдесят шість на Міністерство народної освіти господину управляющему Министерством народного просвещения. І е, тут Підписаний цей лист попечителем Київського учебного округа, це як зараз керівник обласного управління освіти. І він пише, що на постройку дома Остерського, Остерська земська управа внесла в смету тысяча восемьсот семьдесят седьмого года расходов на сей предмет сто пятьдесят рублей единовременно. Вишенское сельское общество, общество приговором второго июня тысяча восемьсот семьдесят пятого года назначило на это сто пятьдесят рублей. И материал, оставшийся от разборки хлебного магазина, с обязательством бесплатно перевести на свой счет недостающий затем строительный материал. Було декілька сходок села Вишеньки по будівництву школи. Одна з них оце тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, потім тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, бо треба було ще, ну, уточнювати кошти, які потрібні на будівництво школи. І тут цей попечитель Київського учебного округа, він говорить про те, що треба запланувати і кошти на заробітну плату вчителям. При этом директор присовокупил, что село Вишеньки находится на берегу Днепра от Киева в расстоянии двадцать пять верст сельских министер... от сельского министерства просвещения. Ну, від Літок, бо це до Броварського району, яка віддаль. Признавая ходатайство статского советника Кульжинского уважительным, я на основании предложения министерства двадцать третьего февраля тысяча восемьсот семьдесят пятого року номер такий-то, в июне тысяча восемьсот семьдесят шестого года за номером такий-то, имею честь и спрашивать разрешение вашего сиятельства на открытие в селе Вишеньках Остерского уезда одноклассного начального народного училища Министерства народного просвещения с отпуском на содержание с ежегодно по двести шесть рублей из э, кредита э, постановления параграф такие-то. Финансовой сметы Министерства народного просвещения тысяча восемьсот семьдесят седьмого года, состоящего в распоряжении министерства, ибо отпуске из того же кредита единовременно одной тысячи рублей на постройку дома для сказанного училища. Я не буду переобтяжувати слухачів детальним викладом цих листів, скажу лише, що листуючись із Міністерством освіти, яке теж закладало певні кошти на будівництво спочатку однокласного, а вже на виході вийшло двокласне училище, двохкласне училище, то лише скажу, що не вистачало е, трьох тисяч навіть карбованців, це були три тисячі вісімсот карбованців, це було дуже великі кошти. І з області просили, і громада Вишенська просила, щоб, ну, знайшла царська держава, царська казна такі кошти на утримання, на будівництво школи. Ну, не знайшлось таких коштів, знайшли тільки півтори тисячі, решта знайшла сільська громада. І зрештою в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році таке училище у Вишеньках було відкрите. І вперше переступило поріг цього училища сто шістнадцять хлопчиків. Дівчаток не було, хоч згодом по декілька дівчаток у цьому училищі з'являлися на навчання, вчилися. І в різні роки, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот другий рік, кількість учнів була, набирали щороку до цієї, цього училища від ста двадцяти семи до вісімдесяти п'яти школярів. І тому, коли падало кількість отаких е, бажаючих навчатися у земському училищі у селі Вишеньках, то тоді двокласне училище перевели в однокласне, бо зменшилася кількість дітей. Проблема була в тому, що у перший клас то приходило багато дітей, але до кінця навчання, щоб навчатись там чотири чи п'ять років, і завершити курс навчання в двокласному училищі чи в однокласному училищі, бажаючих не знаходилося. Наприклад, в тисяча дев'ятсотому — дев'ятсот других роках школу не закінчила жодна дитина. Закінчували повний курс навчання дуже мало дітей, як я сказала. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році із ста одної дитини ніхто не дійшов до кінечного випуску. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому чотири із дев'яноста шести, у тисяча вісімсот дев'яносто другому чотири із вісімдесяти одного, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому три із дев'яноста семи, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому із вісімдесяти п'яти ніхто не закінчив, нікого у випускному класі не було. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році десять із дев'яноста одного рекорд був. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році шість із вісімдесяти п'яти.
Це пояснюється в першу чергу тим, що батьки вважали, що як навчився щось трохи читати, писати, рахувати, то нехай працює вдома, бо роботи вдома багато, а в школу ще й чоботи треба купити, і якийсь зошит, і коштів немає, і от такі е, умови домашні не дозволяли дітям е, закінчити навчання. Та батьки й не бачили багато хто ще не бачив перспективи в освіті. Ця перспектива з'явилася для е, жителів села Вишеньки пізніше розуміння, що без освіти, як кажуть, і, і ні туди, і ні сюди. Шановні друзі, на цьому ми завершуємо першу частину нашої розповіді про історію освіти в селі Вишеньки. І запрошуємо вас через тиждень послухати продовження. До нових зустрічей!